Друзі, вітаю вас на майданчику Vin Car і показую вам на сьогодні один із самих моїх улюблених мінівенів. Renault Espace. Це у нас чистокровний француз, скажімо так, преміального класу мінівен, але відносно простій комплектації. Хоч і комплектація відносно проста, я вам розповім про неї, і ви будете в шоці, скільки тут всього є. Загалом цікавий варіант. Автомобіль у нас 2015 року випуску і пробігу всього 190 тисяч кілометрів. Як для автомобіля, якому вже 10 років, рахую, що це дуже гарний пробіг. Пробіжимось по комплектації, пробіжимось ще товщиноміром. У нас фарбований один елемент, це задня права дверка. По комплектації поїхали. У нас дорога оптика. Оптика у нас full led, це йде в базі, щоб ви собі розуміли, для французів комплектації це вже завжди велика перевага перед їхніми конкурентами. Парктроніки вкруг. Парктроніки не лише передні, задні, у нас парктронічки вкруг йдуть. Тобто передні, задні та бокові. 18 легкосплавні диски. Зверніть увагу, до речі, на кліренс. Він реально як позашляховик. Колеса у нас розміром 235 60 18, розміром як в Audi Q7, тобто як в позашляховика майже повноцінного, тобто або такого конкретного кросовера. Величезний кліренс, тобто десь заїхати в якісь єбеня, геть без питань. Поїхали далі, що ми маємо. Маємо безключовий доступ на всіх дверях. У нас йдуть ось тут сенсори. Ми відкриваємо, закриваємо. Тут також у нас йде сенсор для закриття вікон або замикання автомобіля, якщо ви хочете вручну замкнути, але ваш ключик в кармані. Далі, автоскладування дзеркал, регулювання дзеркал і є датчики сліпих зон. Не знаю, буде видно, не буде видно, щоб фокусировка не велась. Датчики сліпих зон теж присутні. Поїхали далі. Далі у нас full led оптика, як ближні, так і дальні, LED денні ходові вогні, дорога LED Pure Vision. Дорога оптика, яка реально класно світить, і вам, в принципі, лампочки не потрібно міняти. Оптика живе цілу вічність, скажімо так. Далі, що вам ще розповісти? Панорама. Панорама буде більш видно її, коли сядемо з вами в салон. І зараз розповім по двигуну. По двигуну. У нас 1.6 дизель, 160 кінських сил. Двигун у нас бітурбовий, вони ще є однотурбові, але в еспасах зазвичай вони йдуть однотурбові в парі з механічною коробкою передач. Коли йде автоматична коробка, відповідно йде двигун в 160 кінських сил і він має дві турбіни. Ті, хто не шаряться, будуть казати, що це ненадійний, це мотор хлам і так далі. Блін, класний мотор. Правильно обслуговуйте його, і він буде вам бігати і 500, і більше тисяч кілометрів. Чугуняка, по поршневій питань немає.
16 клапанів, 2 розпредвала і цепний привід ГРМ. До речі, по цепку, цепок уже замінений. Машина приїхала, при запуску, холодному запуску був легенький-легенький звучок. Для того, щоб ви, коли купували автомобіль, не мали питань до нього. Цепок поміняний, масло, всі фільтра, все поміняно. До речі, по ходовці теж питань немає. Нові салінблоки по оригіналу Hutchinson і замінені також ще стойки, пильники, відбійники. Тобто технічно питань тут немає. Тут сіли і поїхали, як мінімум 10 тисяч можна кататись, сюди не лазити. По поводу турбін, багато хто з людей їх порівнюють з ваговськими моторами, які не є супернадійними, якщо особливо бітурбо, там, наприклад, 2.0 бітурбо, там, то і то, якщо я вважаю, що теж вони нормальні двигуни, нічого поганого не можу сказати. Якщо тут ви кажете, там багато хто говорить, типу, дорого по турбінам. Не погоджуюсь. Якщо навіть ви їх умудритесь якось кончити, то поміняти турбіни буде одна турбіна або дві турбіни, різниця орієнтовно в 100-150 доларів буде. Тобто невелика взагалі. Так що я рахую, що двигун класний і те, що він бітурбовий, це навпаки класно, тому що 160 кінських сил їде добре. Також підкреслю, півторашні двигуни К9К сюди не ставились. І з двигуном 1.6 або 2.0 ставились в парі класні роботи, які йдуть на 6 передач і тримають реально крутний момент. Заміна зчеплення орієнтовно на 300 тисяч кілометрів. Тому, наприклад, зараз у нас 200 тисяч, по сепі взагалі питань немає, сідаємо, їздимо. Погнали далі. Погнали, погнали далі. Йдемо до салону, покажемо, як він виглядає. Круїз контроль, обмежувач швидкості. Далі у нас голосовий набір номеру телефону, також менюшка. По пробігу у нас, до речі, 196 тисяч кілометрів. Датчики дощу, датчики світла, великі екрани, є 5 режимів руху, електронне стоянкове гальмо. Що у нас далі? Салонне дзеркало з автозатемненням, є вибір приборки, є різні розкладки приборки. Коротше, по мультимедіа там реально довго можна розбиратися. Знаєте, як якийсь купили новий гаджет і з ним треба просто побавитись. Зверніть увагу, які величезні двері. Зараз просто зі сторони мене покажемо, як я сюди сідаю. По матеріалам теж все м'ягенько, все прошито. Класна окантовкочка, тут все зроблено реально на вищому рівні. Акустика, до речі, у нас не преміальна. В максималці йде Bose, або це більш як доп. Опція. Тобто ця комплектація у нас Zen, вона могла бути теж доукомплектована акустикою Bose. Но в даному випадку у нас акустика Arkamys. Зверніть увагу, ось в мене зріст 175 см. Залазиш взагалі, блін, місця море. Тут воздуховоди, кармашки.
Офігенно. До речі, якщо порівняти його з Сценіком третім, то тут в чому плюс? В тому, що всі три сидіння йдуть окремо і на кожному сидінні є ісофікс під дитяче крісло. Так що тут теж велика перевага. Зараз ще, до речі, спереду пройдемось, покажемо у нас, яка панорама. Панорама йде у нас тільки передня, тобто не повна, а саме передня. Повна панорама йде і вже з люком, тільки в комплектації максимальній або хоча б і Intense. Ходімо до багажника. Величезний багажник. До речі, у нас він не на 7 місць, а на 5. Тут у нас величезна ніша, дивіться, тут можна пару нелегалів возити. З кнопочок складаються сидіння. Давайте покажемо, як вони складаються. Ось, до прикладу, візьмемо середнє. Нажали кнопку, підголівник заїхав, зложилось. Захотіли друге сидіння, нажали, зложилось. І можна лягати в повний зріст. Так що тут реально вдвох можна жити. Таке місце море, як ліжко величезне. Пішли далі, покажемо салончик ззаду, стан дверних карт. До речі, є також заводське тонування. Задні вікна у нас притоновані. Саме не плівка, а скло. Зверніть увагу, як закриваються двері. Топ, ні. Двері закриваються в такі, знаєте, дорогі іномарки. Хоч і це Рено, але по матеріалам тут, ну, взагалі повний жир. Так, пішли далі. Покажемо, що у нас тут є. Бардачок у нас відкривається з сенсорною кнопочкою. Є екорежим, є система стоп-старт, є, звичайно, клімат-контроль двохзонний, є утримання в смузі та багато-багато іншого. Коротше, тут якщо буду розповідати про цій машині, я можу про неї розповідати хоч весь день. Давайте пробіжимо ще товщиноміром, пропікаємо його. Погнали, отако по кругу підемо. Покажу, у нас один елемент фарбований, це задня ліва дверка. 62, 60, 33. До речі, у нас капот алюмінієвий, пише NF. 57. Крила у нас пластмасові, їх пікати не будемо товщиноміром. Далі дверки у нас теж NF, вони теж йдуть алюмінієві. 86, 93, 87, 54, 43. Бачите, NF. Тут у нас далі вже йде цинк, FE 105 і відповідно б'ється трошки толще, тому що це вже йде оцинкована сталь. 97, дах 97, 92, пішли далі. Кришка ляди у нас пластмасова, її теж не перевіряємо, бампер у нас теж пластмасовий. Наступне крило 97, 108, 122, 98. Ця дверка у нас фарбована. Просто фарбована, шпаклі немає, нічого критичного. Так що Суто слой фарби. В районі там 200 мікрон, плюс-мінус. Нічого критичного. Передня дверка 49, 39, 70, 59. В общем, по фарбі ви зрозуміли. Пробіг оригінальний підтверджений. Підійди, будь ласка, покажи VIN-код. Ось тут у нас на склі йде VIN-код. Можете перевіряти по офіційній базі. Поближче затримай. Заскріните собі на екрані, або можете записати, нажати на паузу і пробити офіційна база Renault, перевірити, що пробіг підтверджений, побачити, що і як обслуговувалось. Або по карвертикалю пробити. Але загалом машина обслужена. Приїхали, виписали договір купівлі-продажу і улетіли на обслуженому класному автомобілю. Що ж, більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vincar.com. Посилання залишаємо внизу. Будуть питання, звертайтесь, телефонуйте, буду радий вам щось підсказати. Мене звати Владислав. Приїжджайте, катаємося, тестуємо, п'ємо каву і забирайте цього красення. Потрібні діагностики теж без питань, до речі. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.